Вже кілька років поспіль ініціатор та організатор польсько-українських проєктів, спрямованих на розвиток тих чи інших регіонів України, Єжи Доровський є координатором проєкту з екологічного відродження річки Саксагань.
Зараз ми робимо проєкт про річку Саксагань, але також про екомузеум, про промислову спадщину Кривого Рогу, що ми думаємо, вона є гарна для жителів міста, вона варта є того, щоб стежити за нею і щоб вона не пропала.
Наш проект передбачає три напрямки роботи. Це, скажімо, відродження прибережної ділянки річки Саксагань. Наступне напрацювання на користь створення парку з громадської ініціативи. І третє створення екомузею. Ось в цих трьох напрямках ми і оці 3 дні працювали.
Ця зустріч проходить протягом 3 днів. Ми мали змогу зустрітися із представниками партнерства, а також з мешканцями району, який знаходиться на тій ділянці річки Саксагань, яку будемо відновлювати. Ми намагаємось навчити людей правильно використовувати природні ресурси та зберігати екологію.
До речі, екомузей у Кривому Розі – справа нова.
Pomyśleliśmy sobie, że to jest po prostu
Я вже вдруге в Кривому Розі, і те, що побачила, було дуже несподіваним та цікавим. Тут дуже багато промислової спадщини – заводів, шахт, хвостосховищ. Завдяки екомузею ми хочемо зберегти та облагородити місця історичної спадщини, щоб вони були доступними для споглядання криворіжців.
Лига культуры занимается не только творчеством, но и экологией, и просвещением, и другими функциями, связанными с культурой. Поэтому мы хотели взять участие тоже в этом проекте.
Kawa czy herbata?
Aha, takie napoje, to kawa.
No, może Sok, może
To kawa w takim razie.
Kawa. Kawa. Brali takie miasto, gdzie jest dużo жителей, щоб ten відрізок, który wybieremy, był taki ugodny, щоб go dostupati. Tak.
Як ви писали, публічний простір. Наличие, наявність публічного простору.
Воно гарне діло, але воно
Ну, в одному примірнику.
Дивимося ті ділянки річки.
Тут не міняли, тут
А там еще несколько дамб. Повноводна була.
Z tego, co zobaczyliśmy i również z opinii naszego eksperta, pana Jana Bondaruka,
І те, що побачила також
На думку.
На думку пана Бондарука,
to miejsce nie nadaje się do zorganizowania parku, bo w tym miejscu jest zbyt dziko, nie ma dostępu do rzeki, nie da się tam nic zrobić.
То місце не є придатним для того, щоб заложити там парк, тому що немає комунікації, немає підходів і місця, щоб дійти туди.
I lepiej by było to miejsce zostawić naturze.
І краще було заставити, як є в натуральному вигляді.
Призначений Подколзін Валерій Миколайович. В нього буде асистент, який буде додатково узгоджений на координаційній раді. Об'єктом обране місце, яке, перепрошую, Соколовка.
Зараз мусимо обговорити, де і яким чином будемо створювати музей в Кривому Розі.
Претендент був один, призначений аніматором екомузею Лисенко Петро Олексійович. Всі претенденти Ми вважаємо, що мають, оскільки є представниками громадськості і беруть на себе ці всі справи як громадський обов'язок, ми вважаємо, що будуть працювати, ну, в інтересах проєкту і допоможуть, ну, у вигляді таких робочих груп будуть здійснювати цей проєкт. Нагадую, що жодних обмежень у підключенні до вирішення того чи іншого напрямку немає. Це наша з вами спільна праця. І ще хочу сказати, що сьогодні, так, я вітаю призначення і визначення цього місця. Ми повинні знати, що основний напрямок нашої діяльності в місті – це два, так би мовити, два географічних пункти. Це Соколовка, це берег Саксагані поблизу моста, ну, в районі, умовно, там 129-го кварталу і 5-го мікрорайону в цьому проміжку. Прошу? Ну, Зарічний, так, там 5-й Зарічний, 4-й Зарічний, але це як орієнтири масивів. А насправді там це існуючий парк і берег ріки, який, ну, передує водному басейну, який підпирається греблею КРЕС. І ще один об'єкт – це центр міста, це наш екомузей.